Провели ми невеличкий експеримент. Е, Що я вам скажу? Е, Кажу всім е, продавцям, котрі торгують машинами, якщо ви класний е, спеціаліст своєї справи, якщо ви максимально чесно працюєте, цініть свою працю. Вчора я провів експеримент, так як ми продаємо машини, так? У нас торг дуже-дуже мінімальний. Вчора е, ми відзнімали відео цього Range Rover. Це двадцять другий рік, комплектація R-Dynamic, це дизельний, двохлітровий, повноприводний. Стан має просто, просто суперовий. Комплектація, стан, він в рідній фарбі, без жодного пошкодження, він ідеально працює, ідеально їде. І прайс, що в нього, дуже крутий, двадцять дев'ять тисяч вісімсот євро. Відзнімає Максим е, відео клієнтові на Дніпро, так?
Так.
На Дніпро відзнімали клієнтові цю машину. Ну, відзняли все повністю. Ну, абсолютно, ми нічого не приховуємо. Е, Він код дає, можете пробивати без, без жодних проблем. І е, говорить з клієнтом по телефоні і питає мене, е, скільки можемо цю машину віддати. Я такий зразу в голові прокручую, думаю, а ну давайте спробуємо експеримент. Я знаю, що воно не працює, але хотів якби в цьому, ну хотів це підтвердити, дуже круто хотів підтвердити. І кажу до Максима, а ну назви таку ціну. Ну, скинули ми по телефону від цієї ціни. Ну, нормально. Ну, назвали таку ціну дуже-дуже круту. Ну, нижче від цієї, таку хорошу, не буду називати яку, блядь, бо воно не працює, коротше. І що ви думаєте? Клієнт пропав. А знаєте чому? Я даю сто відсотків гарантію, бо тому що коли ти скидаєш багато, багато, ти думаєш, що ти зацікавиш клієнта і ти його продасиш, ніхуя це так не працює.
Ти його відштовхуєш.
Ти його відштовхнув від себе. От ти відштовхнув. Я вчора свідомо відштовхнув від себе клієнта. Я хотів проекспериментувати і свідомо відштовхнув. Людина думає, блядь, вони стільки скидають. По-любому є підвох. По-любому в цій машині щось зарито, вони, суки, знають і не кажуть. От напишіть в коментах, чи я правий, чи не правий. Не робіть цього, цініть свою працю. Якщо ви маєте крутий автомобіль, якщо ви розбираєтеся в ринку, ну, то теж, до речі, дуже важливо. Ви маєте розбиратися в ринку. Це не означає, що ти поїхав в Європу. От я чую, я поїхав в Європу, я питаю, за які гроші ти купив там машину. Він мені як називає, думаю, це ж пізда. Це ж не треба було туди їхати. Тут в Україні в рази дешевше б тебе купив і не, замо-, не тратив час, не їздив, не, ну, не геморроївся. Це коли ти розбираєшся в ринку, коли ти професіонал своєї справи, і коли ти розумієш, що в тебе машина вартує, наприклад, як цей Тігуан, двадцять дві тисячі дев'ятсот євро. Це двадцять перший рік, це поліфтова модель, це два літра автомат, і машина в дуже крутій комплектації. Ну, вона просто в крутій комплектації, вона там дуже мало чого не має. Фари вирізають, динамічні повороти є, дістронік є, камера є, сліпі зони є, електропривід багажника є, моніторка максимальна, приборка максимальна, все максимальне, так? І коли ти таку машину продаєш за такі гроші, ти маєш розуміти, скільки б ти її не ставив, ти її не продасиш.
Ну, ти можеш двадцять тисяч євро на нього ставити. Будуть думати, що хуйня, не приїдуть, не куплять. Став свою ціну, така, як тобі, ну, типу, риночну класну ціну, середньо вирівнюй і торгуй своєю машиною. Кожен товар буде мати свій, кожен товар знайде свого клієнта. От, наприклад, дивись, оця машина коштує шістнадцять тисяч п'ятсот євро. Це двадцятого року. У нас є в Телеграмі Пижик три тисячі вісім, нова модель, двадцять перший рік. Також автомат, також дизель один і п'ять і також шістнадцять тисяч п'ятсот євро. Ну, я не бачу, щоб хтось його рвав. Ну, правильно? Ну, шістнадцять тисяч п'ятсот євро на двадцять перший рік, три тисячі восьмого пижика, автомат, дизель.
Так.
Повірте мені, я розбираюся, це ахуєнна ціна. Ніхто його не рве. Ми його приїдемо, ми його пощупаємо, в оригінальчику туди-сюди ми його підготуємо, е, піднімемо трошечки вартість, бо тому що те, що ми виставляємо в Телеграмі, це зазвичай е, хто захоче купити, хто хоче ризикнути. Хоча я не знаю, в чому там ризик. Ти бачиш фотографії, ти маєш рапортати, ну, то, що ти ну, фізично не бачиш машину, так? Ну, в тому ризик, що ти не бачиш її фізично, і ти не знаєш, чи вона там крашена чи не крашена. Все. Але якщо ти хочеш ризикнути, хочеш купити класний автомобіль, переходь в Телеграм. У нас ціни в Телеграмі завжди нижчі, ніж потім вже по наявності.
Ну, якщо машина ще в Європі.
Якщо машина ще в Європі, ще не приїхала в Україну. Е, є моменти, що ми залишаємо ту саму вартість на машину, але п'ятдесят плюс відсотків ми чуть-чуть піднімаємо вартість. Ну, коли вже приїжджає класна машина, наприклад, приїхав Пижик, ми подивилися, він рівненький, як струна, він класно працює, все в ньому чотенько, і ти розумієш, що це ринкова вартість, ну, недорога, а навіть нижче середньої, то чого не пі-, не підняти якихось там пару євро вартість? Так що такі справи. Кому цікаво, PREMIUM LOPATYN.